Ми маємо підтримати тих українців, які, е, які за єдину державу, а іншим, які ще не визначилися або перебувають короткий час в якомусь такому, е, не, не розуміючи ситуації, їм потрібно показати, що український проект справді є успішним. За які гроші? Тяжко сказати. Ну, не будемо вже ми знову так скидуватися, як на армію. Думаю, треба гроші в бюджеті шукати.
Инфраструктуры все нарушенные. Вот. Все надо восстановить. Это будет тяжело, конечно, но со временем его нужно восстановить обязательно. И как для Украины, которые город, и для тех же людей, которые там прожили жизнь свою, и которые воевали за Донбасс, и это будет в памяти долго. Я думаю, что это будет всеми силами і держава, як кажуть по-українськи, і меценати, чи люди багаті.
Перш за все, це буде питання до нашої влади, адже вони є гарантом нашої, нашої безпеки, нашого процвітання. Також моя думка, що до цього повинні бути залучені, скажімо так, багаті люди ті, того регіону, іншого, бо, на жаль, у нас є дуже великий перепад між класом, скажімо так, робітничим класом та іншими, тобто багатими людьми. Тобто, моя думка, що повинні всім світом, але кожен, скажімо так, за свої, за своїми силами, хто як зможе допомогти.
Это как наш брат, это наша семья, и мы должны помочь нашей семье. И я думаю, мы свою любовь к ним сможем показать только тем, что мы поможем им в их трудное время. И, может быть, через это они увидят, что мы, даже сумские украинцы, мы их любим. Так само, как и в Ивано-Франковске, Закарпатье, мы все их любим, потому что это наша семья, мы все, все украинцы. Насколько я понимаю, у Украины достаточно ресурсов для того, чтобы это сделать. Просто нужно более продуманную систему налогообложения. Это раз. Второе, это контроль за этими деньгами, то, чего не хватает уже давно Украине. И поэтому думаю, что нужен громадский контроль за, за теми деньгами, которые уже есть. И я думаю, что Украине достаточно. Мы на уровне восточноевропейских стран в плане экономического развития. Да, сейчас не, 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 не очень простые времена, но, с другой стороны, все мы понимаем, что в такое время нам нужно просто всем объединиться, и поэтому у нас все получится.
Я думаю, що у нас достатньо потужна система, щоб відновити це. І е, мені здається, досить неправильним те, що збирають кошти із громадської ініціативи. Мені здається, що це якийсь мізер, і що в першу чергу про це має, мають дбати державні офіційні структури.
Что делать по восстановлению Донбасса? Сначала нужно закончить то, что начали, то есть то, что называется сегодня АТО. Вот, а уже потом восстанавливать, поскольку параллельно это все достаточно сложно.
Необходимо на Донбассе восстановление власти. Значит, на Донбассе необходимо э, восстановление всей Украины, помочь восстановить Донбасс. Это не только доменные там печи, а всю инфраструктуру. Вот. Ну и соблюдение Конституции и недопущение создания там новых бандитских формирований. Об- Каким образом? Ну, считаю, что необходимо, чтобы было соблюдение Конституции.
Восстанавливать Донбасс нужно именно с э, восстанавливать дороги и восстанавливать те дома, которые разрушили. И надо искоренить эту пророссийскую власть с Донбасса и поставить хорошую власть там и искоренить рос- российскую пропаганду.
То восстанавливать должно государство, потому что, в принципе, ведет военные действия государство. Вот. А начинать, конечно, получается и находить общий язык с людьми там, вот, потому что люди разные там живут, вот, и разные у них мнения, я думаю. Сам дать больше, конечно, власти на местах, наверное, ну, вот, потому что, ну, как, скажем так, регионы не совсем так он одинаковые, но как все регионы в Украине, наверное, все-таки. Ну, вот. Поэтому в основном там русскоязычное население живет, насколько я знаю. Вот, наверное, им надо это, давать больше самоуправления, чтобы было.
Ось така в мене була ситуація. Абсолютно це було в лютому, ну, в кінці лютого, мабуть, одна жіночка, яка приїхавши з, з Луганської області, мабуть, може, із міста Луганськ, вона абсолютно після того, що ми прийшли, вона то упрекала, що ми тут стоїмо, треба йти працювати, тому що Луганська і Донецька область кормить всю Україну. От вона так вважала. І, на мою думку, відбудова Донбасу і всієї структури, якщо вони вважають так, що вони фінансово спроможні, що вони матеріально спроможні, нехай вони за свій рахунок. Ну чому зараз бюджету абсолютно з наших грошей мають відбудовуватися ті самі міста?
Я весь час була на Майдані, по всіх так само мітингах, і ми починали це все робити заради держави всієї цілісної, а не окремо якогось регіону. Так? Наприклад, я родом з Західної України, в нас була Польща, я не кричала, що хай нас забирає Польща, або хай забирає мама.
Якби Донбас якать вовремя приєднався до нас, коли ми всі піднялися проти цієї якать олігархії і не кричали, що Росія і Путін спаси нас і помоги нам, було б зовсім інакша ситуація, тому що вони довели на місці до такого стану. Ми хотіли б, може, щоб у нас є тут зараз пальми цілили на Майдані, але на даний час нас теж поки так. А те, що вони весь час говорили, що Донецьк і Донбас кормять Україну, якщо вони такі кормільці там, так, ну то е, сказати, так сказати, може і, е, і грубо, хай починати відновлюють. По-перше, по-друге, там був завжди феодалізм. Так як вони говорять, що Київ, мол, все йде в Київ, ми, як кияни, не користуємося тим і не користувалися, що воно йде сюди. А користувалися тут їхні ставленики і вибранці, які вони там вибравши, направили сюди до нас, і від яких страдаємо так само і ми в першу чергу.
Сам Донбас, він складається не тільки з приватних обійсть, які доведеться відновлювати всім гуртом, все ж таки, я впевнений в цьому. Попри те, що держава буде намагатися виокремлювати туди гроші, але ми всі розуміємо ситуацію, от, з тим, хто при владі на місцях залишився і буде ще залишатися. Найближчим часом, це за найоптимістичнішими припущеннями, чи подалі буде там знаходитися Укрма. Ну, врешті-решт, ті гроші, якщо і будуть якісь там крихти доходити а, до безпосереднього виконання задач по відбудові, то все ж таки цього буде замало, і всім людям доведеться туди впрягатися, от, і виконувати ті роботи, які необхідно провести. От. А що стосується приватного бізнесу, то я впевнений, що тут все ж таки має бути жорстка позиція уряду, влади центральної, для того, щоб ті люди, які володіють цим бізнесом, намагалися все ж таки відновлювати його за свій кошт. От. А те, що стосується допомоги, то вся Україна, я впевнений, прості люди будуть завжди допомагати простим людям, таким самим, які для них зрозумілі, емоції, яких для них теж зрозумілі. Те ж саме, що відбувається зараз. Прості люди допомагають і воякам, своїм братам, батькам, сестрам.
Я вважаю, той, хто е, країну зруйнував, той повинен відновлювати. Тому що коштом народу, ну, я не вважаю, що це сильно так якби правильно. Я вважаю, той, хто це все зробив, ці сепаратисти, це, цей рух, е, він потрібен для того, щоб все відновити.
Я считаю так, что восстановление Донбасса э, нужно начать с чего? Поскольку этот э, регион э, от большей части э, принадлежал Ахметову, э, предприятия и тому подобное, э, большую часть должен вложить как бы он, потому что это в его интересах. И поскольку там есть еще часть госучреждений, э, то часть финансирования э, должна выделить как бы власть.
Э, И а насчет остального, э, если восстановим этот регион э, и будет более стабильна экономика, э, тогда уже можно э, восстанавливать все остальное. В э, в том же навести порядок, например, э, в той же, той же милиции, э, в том же э, Автодор, Укравтодор.
В першу чергу потрібно змінювати Донбас з ментальності людей. Звичайно, змінювати варто за людський державний бюджет, бо вже потрібно скинути всією Україною на відновлення цього краю. Також це повинні змінювати самі мешканці цього району. Вони повинні змінювати хід своїх думок. Потрібно змалку дітей приучувати щодо того, ким вони є, з якого роду, потрібно вчити їх, що вони є українці, бо цього бракує на Донбасі, наскільки відомо. Їм потрібно ще змалку в дитячому садку пояснити, що вони українці, їхня мова українська, і вони повинні все робити заради держави.